Доброго ранку, Україно! З вами володарка смарагдів Світлана Кашель. Сьогодні я розповім вам вірш про президента України Володимира Зеленського. Я, як поет, таким побачила нашого президента, а хтось бачить його зовсім по-іншому. Всі ми різні люди, у нас різні думки. Вірш називається «Золоті ядра і душа президента України Володимира Зеленського». Бринить золота вишукана перлина. Зеленський – золота перлина посеред дороги в степу. Я без перебільшень, правдиво, серйозно вам говорю. Сонце в зеніті над Україною, сплю і бачу вночі щастя, щедрий врожай, найдорожчий у світі рідненькій землі. Закохалася сьогодні на ріднесенькій землі. Головою треба думать, Україна у вогні. Багато з зірками проектів і танців, та я не втрачаю азарт до обранців. Зеленський – верховний главком і глава, гарний, як ясень, як дуб, як гора. Бажаю щастя, здоров'я, добра. Заплелася кольоровими шовками рідна матінка земля. Білий світ, допомагай нам, дай достойне щасливе життя. Гартую перемогу, бажаю свободи рідній землі, допомагаю президенту, як можу, на клятій війні. О Боже мій милий, Зеленські обоє в вогні, їм жарко, гаряче, пошли Бог їм у спеку на сонці прохолодні дощі. Закохалася в калину на городі у селі, проблеми по струнки хай ходять. Здригаються хай москалі, два яскравих самородки розцвітають у саду, та погода в нас примхлива, боса я йду в степу, Зеленських атакують, з проблемами усі, дістав тебе вже кашель, у грудях і спині. Хліба вдома замішаю на парному молоці. Люблять вас нехай всі діти, як солодкі пластівці. Зеленські добиваються усе кругом на світі, нас люди не цураються в усьому білім світі. Президент Зеленський витривалий, сильний, мужній, свій серед своїх Зеленський, в сім'ї вільній, дружній. Заморився Володимир Зеленський з дороги, щоб ви злі вороги все життя оббивали запорізькі у плавнях пороги. Зеленський щирий, оригінальний, поважний, гладіатор український, мужній і відважний. Ми за Зеленським Володимиром, як за кам'яною горою. Стоїть за Україну президент Зеленський залізною стіною.